Довгі вихідні в Польщі. В Польщі наближаються довгі вихідні з 8 по 11 листопада. Справа в тому, що в Польщі 1 листопада День усіх померлих, коли поляки традиційно йдуть на цвинтарі для того, щоб відвідати могили своїх рідних. Цього року це свято випадає на суботу, тому уряд вирішив зробити 10 листопада додатковим вихідним днем. Отже, у більшості поляків буде додатково 4 вихідні дні. Ціни на житло вже ростуть. Ціни на житло та на квитки вже ростуть, тому бронюйте свої квитки заздалегідь, якщо ще не пізно. Також пам'ятайте, 1 листопада – це вихідний день, коли всі магазини будуть зачинені. Також неділя традиційно буде абсолютно мертвою в цьому плані. А 11 листопада в Варшаві традиційно буде проходити великий парад до Дня Незалежності Польщі. Урочистості традиційно відбуватимуться на великій площі на вулиці Маршалковській. Тому, якщо не хочете потрапити у натовп, то уникайте у цей день центра міста. А також закликаю вас, бронюйте свої квитки та плануйте відпочинок заздалегідь. Гарних вам вихідних!